Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій 78-й сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватись за допомогою системи «Рада Голос». Всього за списком 5 членів, зареєструвалися 3, комісія є повноважною. На засідання комісії запрошуються заступники міського голови, секретар міської ради, керуюча справами секретар виконавчого комітету, працівники апарату міської ради та доповідачі з питань порядку денного. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено 5 питань про проєкти рішень чергової 88-ї сесії міської ради. Проєкти порядку денного вам розданий, чи є необхідність його зачитувати? Тому пропоную затвердити порядок денний. Голосуємо. Затверджено, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про проєкт рішення про внесення змін до рішення 69-ї сесії міської ради 8-го скликання від 20 червня 2024 року номер 1898 про затвердження комплексної оборонно-правоохоронної програми та захисту населення території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на 2025-2027 роки зі змінами. Інформує Михайленко Володимир Миколайович, завідувач сектору цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету міської ради. Будь ласка.
Шановні члени комісії, прошу розглянути та підтримати проект рішення про внесення змін до рішення 69-ї сесії міської ради 8-го скликання від 20 червня 2024 року номер 1898 про затвердження комплексної оборонно-правоохоронної програми та захисту населення території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на 25-27 роки, з метою забезпечення фінансової підтримки та матеріально-технічного забезпечення бойових підрозділів Збройних сил України, враховуючи рішення також виконавчого комітету міської ради від 20 березня 2024 року номер 59 про затвердження положення про місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення населення на території Липовецької міської ради та алгоритм дій, внести такі зміни.
Пункт 1 плану завдань і заходів до комплексної оборонної правоохоронної програми та захисту населення території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайної ситуації, в тому числі воєнного характеру, на 25-27 роки. В графі 7 орієнтовні обсяги фінансування цифри 9 мільйонів 600 змінити на цифри 11 мільйонів 600 та в графі 9 25, на 25 рік цифри 8 мільйонів 600 змінити цифрами 10 мільйонів 600. Також доповнити пункт 4 плану завдань і заходів до комплексної оборонної правоохоронної програми та захисту населення території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на 25-27 роки, доповнити підпунктом 4.4 щодо проєктування та будівництва місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення територіальної громади. І також пункт 8 паспорту програми викласти в такій редакції, що всього на 25 рік обсяг фінансування 14 мільйонів 643 тисячі, на 26 і 27 роки цифра незмінна 2 мільйони 483 тисячі. Коротко, це вноситься зміни до <clears throat> двох пунктів, що виділення для фінансування підтримки Збройних сил України 2 мільйони і на будівництво системи централізованого оповіщення, така як це в нас стоїть на телекомі, 2,5 мільйони. Це будівництво, є такі вимоги, щоб в кожному населеному пункті була сирена для оповіщення населення.
А це що у нас працює?
Це в нас обласна. Зберіглась від, коли були райони, в кожному районі була одна така, в кожному районі одна це. А це вже вимагають, що
Це на сьогоднішній день це така вимога конче потрібна.
ну, Ну, потрібно, так.
Да?
Да. Через неї не тільки оповіщення
А?
Вона не конче потрібна, але вона вимога.
про загрозу, вимога, да.
Це в кожному населеному пункті.
В кожному населеному пункті має бути. Хоча б перше місто Липовець і найбільші населені пункти. І
Це не тільки на місто Липові, це там, наприклад, Росоша, що там на Зоз.
на кожний населений пункт. Є 38 населених пунктів.
Ну, наприклад, якщо взяти Ганівку і Зозів, чи там, то може в Ганівці там 10 чоловік, то не будемо ми ставити там, чи будемо теж?
Ну, тоді ні, проект мусимо розробити на кожний населений пункт, а вже будівництво вже будемо вирішувати депутати, де його. Бо кошти на одну встановлення сирену йде від 600 до 800 тисяч, в залежності від
А проект ви маєте на увазі це, що треба робити проектну документацію?
Дешевше не можна це зробити
проекту.
А скільки вона коштує?
просто.
Проект десь від 100 до 200 тисяч.
Ні, ну я поняв, що.
Одна проектна документація?
Ні, це на комплексно на все.
Ну, щоб
Є ще запитання?
А для підтримки цих військових 2 мільйони, так? Да?
2 мільйони поки. Ну ми вже 8 мільйонів 600, а це ще 2 мільйони.
Використали.
Це додатково ж.
Да.
Зрозуміло.
Просто в кожному населеному пункті, якщо там небагато людей, то там оповіщення
Було 9 мільйонів для військових, зараз 12 вже додатково вже додали.
Наскільки я зрозуміла, що просто розробиться комплексна ця програма, а встановлювати ми будемо по мірі можливості, ми не
Програма.
Да.
будемо в кожному населеному пункті, просто стільки коштів у нас і не буде на це.
Ні, да.
Це можливо в таких, як от Росоша, Зозів, там Липовець, ну, більше.
Хоча б найбільше там таке.
Бачите, Кабмін прийняв рішення, мусив виконати його. Тому що це, не дай Бог, що случиться, буде винні ми.
Ну так, да, в таких, як ви кажете, Ганівка і ну, таких маленьких там, да.
Чи там Пісочин, там все, то ясно, що не.
Ну да, не будемо ж Вербівку там, ні
Та ви що, да.
Да.
школи, ні садика, нічого, ну нащо.
Ну,
Саме славно там.
Да.
тоді вже будемо по.
Все, зрозуміло.
Поки тільки 2,5 мільйони, а якщо б на кожному населеному пункті це я дав проєктну суму, нам підрахували, то виходить 19 мільйонів. Щоб це не в кожному населеному пункті ставили. Це дуже. <laughs>
Це, а що ж ці
Да.
Да.
люди ходять? Ну, це ж якась.
Дивіться, що.
Інтернет це інтернет.
Ну, і апаратура.
а простіше десь поставити якусь одну.
А як ви будете, як його з'єднати?
Одну годину
Да.
Ну, інтернету ж нема все.
Як немає?
по телефоні можна.
Ну, дуже рідко, да, підключати.
Ну як це немає в інтернеті села?
То в кожному селі
В
Ні,
свій.
кожному селі на сьогоднішній день
є.
Ну, треба ж апаратуру ставити, плюс поставити безперебійники, да.
це. Всі. Зозівка, Вербівка, Славна, все, оптику, волокно, ще й не один оператор.
Підключити треба, станцію треба купити, все
Да.
Ні, ну.
це. Ну, це катається.
Воно повинно бути, тоді вона будується місцева в кожному громаді, а потім буде вона підсоєднена до обласної, де будуть пульт, чергові.
Це ти хочеш, щоб вже в селі не спали, як в городі.
Зациклювати.
Де приїжджаєш, ти.
Так, є ще запитання до доповідача? Пропоную інформацію доповідача Михайленка Володимира Миколайовича з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 78-ї сесії міської ради 8-го скликання. Немає інших пропозицій?
Нема.
Голосуємо. Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання. Про проєкт рішення про звіт постійної комісії міської ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку та міжнародного співробітництва за 2024 рік. Інформує Бондаренко Микола Валентинович, голова постійної комісії міської ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку та міжнародного співробітництва.
Всім доброго дня. Звіт постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку міжнародного співробітництва за 24 рік. Постійна комісія міської ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціального розвитку у 2024 році працювала в повному складі, це в складі 5 чоловік: Бондаренко, Станіславський, Добровольська, Козак Людмила Василівна і Погорєла Наталія Миколаївна. Постійна комісія є органом Липовецької міської ради, в своїй діяльності керується Конституцією України, законами України про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад, регламентом міської ради, положення про постійну комісію міської ради та іншими законодавствами та нормативними правовими актами. У 2024 році комісією було впроваджено відкрите пленарне голосування під час засідання, а також розпочато відеофіксацію наших засідань. За звітний період відбулося 18 засідань постійної комісії, з них 6 спільних. Положено та рекомендовано для розгляду на сесії міської ради 130 проєктів та рішень по соціально-економічному розвитку, бюджету та фінансів нашого міста. В умовах повномасштабної війни на кожному засіданні постійної комісії контролювали виконання рішень Ради з питань бюджету, фінансів, заслужені юстиції, вносили зміни та пропозиції щодо їх виконання. Залучались до участі в підготовці проєктів місцевого бюджету, контролювали процедуру його встановлення, розгляду, виносили зміни та доповнення до різних проєктів. Заслуховували звіти про виконання місцевих програм та необхідності вносили до них свої зміни. Затверджували нові, зокрема програму економічного, соціального розвитку Липовецької територіальної громади, програму захисту населення, програму регулювання чисельності безпритульних тварин, програму участі Липовецької територіальної громади в всеукраїнських та регіональних асоціаціях, програму розвитку міжнародного співробітництва Липовецької територіальної громади на 23-24 роки, цільову соціальну програму «Обдаровані діти» 24-2027 роки. Всі члени комісії брали активну участь у всіх 18 засіданнях комісії. Крім цього, постійній комісії велася робота консультативного та методичного характеру. Члени комісії, особисто я, приймали участь у різних робочих групах, проводили певні консультації з питань фінансів, виносили свої рекомендації щодо допомоги нашим військовим формуванням. Ну, в принципі, ні одна комісія не була зірвана, всі були проведені відповідно до законодавства. Ну, вважаю, що роботу всіх членів комісії є активна, нормальна і співпрацювали хорошо. Прошу вас затвердити даний звіт.
Є запитання?
Нема.
Пропоную інформацію доповідача Бондаренка Миколи Валентиновича з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 78-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інших пропозицій немає. Голосуємо.
Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання. Про проєкт рішення про звіт постійної комісії міської ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту за 2024 рік. Інформує Гульман Сергій Олександрович, голова постійної комісії міської ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Будь ласка.
У звітному періоді постійна комісія міської ради з комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту 20 червня 2024 року працювала у складі голова комісії Юкало, заступник Танасюк, члени комісії Скоцький, Шевчук, Гульман. З 20 червня 2024 року в зв'язку з особистою заявою Юкала Юрія Анатолійовича щодо припинення ним повноважень голови постійної комісії, враховуючи рішення 69-ї сесії міської ради 8-го скликання від 20 червня 2024 року номер 1919 про внесення змін до рішення першої сесії міської ради 8-го скликання від 20 листопада 2020 року номер 9 про постійні комісії. Комісія працювала в наступному складі: Гульман, голова комісії, Танасюк, заступник, члени комісії Скоцький, Шевчук, Юкало. Постійна комісія у своїй діяльності керується Конституцією України, законами України про місцеве самоврядування в Україні, про статус депутатів місцевих рад, регламентом міської ради, положенням про постійні комісії міської ради, іншими законодавчими та нормативно-правовими актами. Робота постійної комісії проводилась згідно з планом роботи міської ради, доручень жителів територіальної громади, міського голови, секретаря міської ради. Постійна комісія в своїй діяльності взаємодіяла з іншими постійними комісіями ради, робочими групами та комісіями виконавчого комітету міської ради, управліннями та відділами міської ради, її виконавчого комітету, старостатами, об'єднаннями громадян, громадськістю, підприємствами, установами та організаціями. Члени комісії протягом звітного періоду проводили активну роботу, вносили на розгляд міської ради <clears throat> конструктивні питання, пропозиції, які завдяки розумінню підтримці депутатського корпусу вирішили ряд проблем у галузі комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту громадян. У 2024 році комісія розпочала застосування відкритого поіменного голосування під час засідань, а також запровадила практику відеофіксації своєї роботи. Після завершення або скасування воєнного стану в Україні передбачається здійснення прямих трансляцій засідань в мережі інтернет із одночасним здійсненням відеофіксації.
Протягом певного періоду проведено 14 засідань постійної комісії та спільних засідань всіх комісій, на яких розглянуто 61 питання в галузі комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. По даним питанням винесено 61 висновок. Одним із головних напрямків роботи постійної комісії є контроль за реалізацією міських цільових програм, що належать до її компенсації. Виносились відповідні пропозиції та зміни до них, заслуховувались також звіти про виконання програм, що входять до повноважень нашої комісії. Зокрема, це затвердження програми охорони навколишнього середовища, програма утримання та розвитку інфраструктури доріг, затвердження програми «Питна вода» Липовецької територіальної громади, затвердження програми благоустрою, організації відшкодування різниці між розміром цін на послуги і водопостачанням та водовідведенням, що затверджуються або погоджуються рішеннями міської ради. Також було розглянуто, обговорено, рекомендовано до винесення на розгляд сесії 7 нових програм, що завершили свою дію у звітному році. Про затвердження програми енергозбереження та енергоефективності, програми «Питна вода», затвердження програми організації відшкодування різниці між розміром цін на послуги з водопостачання та водовідведення, затвердження програми благоустрою населених пунктів. Так. На засіданнях комісії на постійній основі розглядалися звіти керівників комунальних закладів громади, зокрема комунального підприємства «Комунсервіс» Липовецької міської ради, комунального підприємства «Липовецьводоканал», комунального некомерційного підприємства «Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги», комунального некомерційного підприємства «Липовецька міська лікарня» Липовецької міської ради. Такі заклади, як Липовецький міський будинок культури, дитяча музична школа, комунальний заклад Липовецька публічна бібліотека, Липовецька дитячо-юнацька спортивна школа, комунальна установа Центр фінансово-господарського обслуговування закладів та установ соціальної культури сфери Липовецької міської ради, комунального закладу позашкільної освіти, комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр, комунального підприємства «Трудовий архів» Липовецької міської ради. Звіт про діяльність комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Липовецької міської ради Вінницького району за 23-24 роки не був поданий на розгляд комісії у зв'язку з припиненням діяльності установи в результаті її ліквідації. Розглядалися і активно опрацьовувалися звіти фінансових планів комунальних некомерційних підприємств.
Це таких як Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги, Липовецька міська лікарня та інші, що стосуються установ охорони здоров'я. Одним із ключових рішень 2024 року, що сприяло суттєвому наповнення місцевого бюджету та має на меті поліпшення благоустрою міста в перспективі, стало рішення про приватизацію об'єктів нежитлової нерухомої комунальної власності шляхом їх продажу на аукціонах. Всі члени комісії, за винятком випадків обґрунтованої відсутності з поважних причин, брали активну участь у засіданнях сесій міської ради, проводили спільні засідання постійних комісій, здійснювалася консультативна та методична допомога. Взаємодія депутатів комісії міської ради з питань комунальної власності, <clears throat> житлового господарства, енергозбереження та транспорту ґрунтувались на принципах рівноправності та взаємоповаги. Робота була спрямована передусім на забезпечення економічного розвитку територіальної громади та надання якісних доступних послуг. Члени комісії приділяли увагу проблемам жителів громади, за потреби надавали результативну допомогу та оперативно і кваліфіковано реагували на виклики в межах компетенції постійної комісії. Діяльність постійної комісії здійснювалася на засадах відкритості та прозорості. Відеозаписи засідань комісії оприлюднювались на YouTube-каналі міської ради. Ну, всі члени комісії приймали участь, активну участь в роботах. Є звіти, ну тут я не хочу забирати ваш час, все буде в матеріалах, бо дуже багато далі, все буде в табличках.
Ми переглянемо.
М?
Подивимося.
Питань немає.
Є запитання до доповідача? Пропоную інформацію доповідача Гульмана Сергія Олександровича з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 78-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інших пропозицій немає? Голосуємо.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про проєкт рішення про звернення депутатів Липовецької міської ради 8-го скликання щодо проєкту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення законності в діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування. Інформує Гула Андрій Андрійович, начальник відділу юридичного забезпечення та комунальної власності виконавчого комітету міської ради. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Враховуючи та підтримуючи звернення Вінницького регіонального відділення Асоціації міст України, з яким співпрацює і Липовецька міська рада, а також керуючись законом про місцеве самоврядування в Україні, пропонується схвалити текст звернення депутатів Липовецької міської ради восьмого скликання щодо проекту закону України про внесення змін до закону України до законодавчих актів України щодо забезпечення законності діяльності органів місцевого самоврядування. Коротко по тексту звернення. В чому полягає саме звернення? Значить, на сьогоднішній день законопроект номер 13150 вже проголосований в першому читанні за основу з допрацюванням і готується на друге читання. Даний законопроект суперечить статтям 119-143 Конституції України та Європейської хартії місцевого самоврядування. А саме даним законопроектом пропонується створення єдиного державного реєстру актів місцевого самоврядування та запровадження додаткового контролю місцевих державних адміністрацій за власними повноваженнями органів місцевого самоврядування, що не відповідає, як я зазначив, Конституції і Європейської хартії. Відповідно, даним зверненням пропонується виключити з законопроекту вказані норми.
Є запитання до доповідача? Немає. Пропоную інформацію доповідача Гули Андрія Андрійовича з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 78-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інших пропозицій немає. Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про проект рішення про звернення депутатів Липовецької міської ради 8-го скликання про внесення змін до чинного законодавства України щодо управління об'єктами комунальної власності соціально-культурного призначення. Інформує Гула Андрій Андрійович.
Враховуючи та підтримуючи звернення депутатів Ямпільської міської ради Могилів-Подільського району Вінницької області, а також керуючись законом про місцеве самоврядування в Україні, пропонується схвалити текст звернення депутатів Липовецької міської ради 8-го скликання про внесення змін до чинного законодавства України щодо управління об'єктами комунальної власності соціально-культурного призначення. Відділу документообігу та діловодства направити вказане звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Що пропонується даним зверненням? Суть звернення. Як Ямпільської міської ради, так і Липовецької міської ради однакові є такі наявні проблеми, як розпорядження об'єктами соціально-культурного призначення, це і колишні будинки культури, і школи, які на сьогоднішній день законодавством чітко немає прописаного алгоритму, щоб органи місцевого самоврядування могли розпоряджатися даними об'єктами, якщо тільки Передавати в оренду або відчужувати не пов'язаних з освітнім процесом потреб. Тобто можна передавати в користування тільки для потреб, пов'язаних з освітнім процесом. Даним зверненням пропонується внести зміни, щоб розширити коло повноважень і більш ефективно використовувати вказані об'єкти.
Є запитання? Немає. Пропоную інформацію доповідача Гули Андрія Андрійовича з даного.
А це таке дві цих міських ради таке звернення підготували, чи всі по Україні?
Я не можу сказати, чи всі по Україні, але пропонується, ну, так як потреби і проблеми, скажімо так, які є на сьогоднішній день, ну, звичайно, я думаю, що інші територіальні громади також будуть підтримувати.
Да? Це ж не тільки в нас. І Погребищанська, і Оратівська, там не лучший стан.
Я думаю, що також будуть підтримувати вказане звернення.
Це є проблема, що, наприклад, є школи, да, будівлі вже, які не використовуються, і виходить, що ми не можемо їх ні продати, ні в оренду, ні
Ну да, не використовувати.
Не передати в оренду, якщо
відчужити лише під освітні ну, потреби. А хто їх буде, вибачте, будувати, да, в селах і, ну, для освітніх потреб?
Обслуговувати.
Там це хіба що там люди для комерції або для якогось свого використання тільки можуть взяти.
Зараз постої буде таке, що в Кам'янці, да.
Тому виходить, що ми в даному випадку обмежені в праві.
Ну а як? Ну, а що?
Да?
приміщення стоять, руйнуються, ну і навіть належного механізму передати тим, кому є необхідність, ми на сьогоднішній день не маємо.
Ну, скажіть.
Зараз будуть.
Ще є запитання? Пропоную інформацію доповідача Гули Андрія Андрійовича з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 78-ї сесії міськради 8-го скликання. Інших пропозицій немає? Голосуємо. Рішення прийнято, дякую. Питання порядку денного комісії сьогодні всі розглянуті. Засідання завершено. Всім дякую, мирного, гарного дня.